Отче Предвічний, нехай святиться ім'я Твоє. Знати Тебе – це знати життя вічне, знати Тебе – це знати правду. Отче усякої мудрості, освяти мене Своїм Святим Духом, аби моє серце виголошувало приповідки, повні мудрості, єдине і досконале джерело найвищої любові, троне, заполони моє серце, щоби славило Тебе вдень і вночі, огорни мою бідну душу своїм ніжним запахом, щоб мій цар, твій улюблений син, не відвернув від мене своїх очей, коли його зустріну. Знати Тебе – це перебувати у Твоєму світлі, тому світлі, котре показує мені дорогу, котра притягує мене до слідів Твого улюбленого Сина. Джерело води живої, прийди, прийди занури мене, Твою дитину, у Твою ріку, котра так щедро витікає з Твоєї святині. О Боже, люблю Тебе аж до сліз, а моя бідна душа зітхає за всім, що святе. Як моя душа розкошує у Твоїй лагідності, Ягве, Ти мій Бог, величаю Твоє ім'я, бо поглянув на мою бідну душу і наповнив її ясністю своєї слави. Моє серце співає Тобі, Отче мій, дух радіє в Твоєму дусі. О Боже мій, Отче, дозволь моїй душі кинутися в Твої люблячі обійми, витисни тепер свою печаль на моєму серці, щоб моя любов до Тебе стала сильнішою від смерті. Амінь.